І всім привіт, з вами я, volnax. Ми продовжуємо грати в Майнкрафт хардкор 100 днів з новими босами, так що це вже продовження нашого виживання. Як ви пам'ятаєте, в прошлій серії ми сходили в шахти, добули парочку ізумрудів, добули желіза, зачарували пару книжок на цьому зачарованому столі. Ну, серія получилась хороша. Хочу, щоб ви її подивилися. Ну, а я не хочу довго задержувати. Починаймо! І так, в цій серії ми, мабуть, будемо продовжувати розвиватися, оскільки поки я це все за кадром підготувався, у нас вже пережарилось желізо, треба зробити наковальню і зачарувати нашу кірочку. Так, наковальня, 3 блока, треба желіза. У мене, кстати, плюс новий підписчик. Назвати я його зможу тільки в слідуючій серії. Так. Наковальня, ось наковальня. Він прокоментував мій прошлий ролик. За це йому спасибо, але те, що він написав, що в мене є якісь мінуси. Да, я знаю, що в мене є мінуси в роликах. Я це знаю дуже прекрасно. І ці мінуси я хочу ісправити, і я шукаю способи, як їх ісправити. Ну, поки що нічого не виходить. Але я продовжую знімати відео, тому що це так треба. Якщо я не буду знімати відео, я себе не буду уважати. Як я буду себе вважати ютубером, якщо я не знімаю відео кожен день, а? Активність. О, везіння плюс ефективність 2, вообще шикарно. Так, вроді ще й мідь дав. А, ні, ще желізо. Нічого собі. А, мідь тут хіба не переплавлялася. А, ні, камінь. Ну ладно. В цій серії, що в цій серії ще можна буде почати робити? Навірно, <gasps> знаю. Знаю, що почнемо робити. Ще один источник хавчика. Вроді важко буде, ну, в принципі, нормально. Так, тут поки що все бідно. Так що підемо всередину. Треба захватити блоки, і по дорозі я розкажу, що нам треба.
А треба нам от тільки одне. Так, спеціальні блоки. Все, я вже вистроїв це в голові, як це все має виглядіти. Беремо зразу таку побільше. І беремо камінь. Камня теж побільше. Камня побільше, ступеньки хай будуть, полублоки, забор. Що тут ці доски роблять? Ну, ще доски? Що вони тут роблять? Странно. Ну ладно. І хочу я почати з того, що знайти місце для цього, що я хочу построїти. Не хочу вже задержувати, бо самому не нравиться. Будемо строїти цей. Як він? А, не ангар. Ай, для животних місце. Забув, як воно називається. Тільки що знав, вже забув. Хлів, точно. Так, це дерево помішає, бо я хочу його тут построїти. Так що доведеться його зрубати. Так, собираємо дерево. Це воно, кстати, теж понадобиться. Чорний дуб. Треба було зробити лопату, так що зроблю верстак. Поставлю і зробимо желізну лопату. Бо без лопати я тут нормально так не очищу нічого. Дивіться, зробимо хлів, щоб були в ньому животні. Такі як вівці, корови, кури, свині. Корови — це молоко, шкіра, м'ясо. Вівці — це ну, шерсть виходить тільки. Свині на м'ясо. Кури яйця, пір'я і м'ясо виходить. Це теж так треба. Ну, і все, наверно. Вроде ніяких животних ще добавлять, заводити в хлів не надо, бо нема кого. А, ну, для... Конь, точно, конь можна ще буде завести. Чом би і ні. Погане знамення, ах ти. Ще 18 минут його терпіть, це ще цілу серію, ого. Так, те, що темніє, так що треба піти поспати, щоб наступив слідуючий ранок. 51-й день. Я напомню, що в десь під 80-й день будемо сражатись проти Ендер Дракона.
Якщо почти нічого не буде робити, не буде що робити. В последній серії я буду їх скорочувати і з'єднувати, бо так теж треба навчитися вже робити. Бо я знімаю то без монтажа толком. Так що, сподіваюсь, воно вам понравиться, це все діло, що я роблю. Плюс один підписчик, і це вже плюс. Буду продовжати. Це вже як мотивація, та що він підписався. Новий друг, нові можливості, так сказати. По-моєму, я його собирав. І тут я теж собирав. Так. Як я це все бачу? Побачив, тепер строїти. Ось от того угол буде. Так, верстак отсюда убирайся. Бо ти чуть-чуть тут заважаєш. Отакого того. Хочеться побільше місця. 4 і 4 вийде. Ну, вийде тільки такого 4 на 4. А тут в 3 вийде. 2. Такого. Ой, не зря якраз землю добули. Сюди го земля. Опа. Ну і в принципі 3 через 2, 3. Отакого. Це початок нашого хліву буде. Блоків раз, два, три. Це 4 виходить. Хай буде поки що 4. Потім ще зробимо кришу закруглену. Тут теж 4. Тут теж уже тепер 4. Удивительно, що я взагалі достаю. І тут 4. Тебе по-хорошому б зрубати, бо ти чуть-чуть так мішаєш. Все, тепер мішати не буде. Забрати ресурси, щоб не мішали. І вже півсерії прийшло. Значить, треба що? Правильно, ускорюватись. Раз, два, три. Спускаємось. Раз, два, три. Раз, два, три. Ну і останній стовп. Робити я це стіни буду із тропічного дерева. Так.
Тропічне дерево. Було у мене його багато, бо я його побачив в сундуку з камнем. Що для мене взагалі ні разу не хорошо. Я продовжу знімати відео, і це саме головне. По-моєму, щось не так. Да. По-моєму, явно щось не так. І це явно не так має бути. Ошибся чуть-чуть, ну нічого. Таке можна і справити ще. Все одно там ще буде блок, так що. Як же важко, а? Коли це не на комп'ютері. Ну нічого. Закінчиться сезон, може, навіть і на комп'ютері буду це все знімати. Звісно, не з самого ранку, ну все одно. Хоча б якось. І монтажувати я зможу. І наслаждатися ігрою сповна. Бо те, що я зараз роблю, я толком не наслаждаюся. Ні, наслаждаюся, ну неудобно просто. Я привик до комп'ютера. Ех, і бажано обновити ще комп'ютер. Ну нічого. Ти що, паучара? День на дворі, чого ти на мене нападаєш? Потеряв страх, похоже, поки йшов до мене. Світлий білий день на дворі, а він на мене пішов, а? Що я йому зробив? Так, тут такого. І тепер тут того. Стінка. Треба ще буде зробити місце, куди вони виходитимуть. Ну, кого захочуть вийти, захочуть ні. Це вже їхні проблеми, не мої. Сюди один. Сюди один. Раз. Два, три. Отакого. Якраз на кожну. І там так само через два. Раз, два, три. Нормально, все йде. О, я вже і тут. А тепер тут. Закрити, закрити, закрити. Поставити тут. Закрити. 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 Кстати, я ще й строю на комп'ютері карту. Я не знаю для чого, ну, наверно, я буду її знімати. Бажання є строїти. Вона получається більш-менш хорошою, так що, можливо, коли закінчиться сезон, почнеться новий, може, ще й паралельно буду знімати щось з тої карти. Якесь виживання в городі або щось типу цього виживання, бомжа, наверно. Ну, побачу. Побачу, побачу. По ходу діла все буде. Так, мені треба верстак. Верстак. Поставити його ззовні. Отут того.
І зробити що? А зробити нічого. Нам би продовжити постройку. А потім уже займатися загонами і цим всім ділом. А, анбар. Точно. Амбар. Сповнив. Ще як по-іншому називається. Так. Ну і тут посередині теж треба. Раз. Що, серйозно не хватило? Що ви мені розказуєте? Я ж скільки камня взяв. Якби не хватило, це було б странно. Як мінімум. Сюди. Сюди. Ну, в принципі, вже щось вирисовується. Треба, кстати, зробити лестницю. Раз, два. Раз, два. Три, чотири. І сюди по приколу просто дві лесенки, словно поламались. Так, тут. Тут це все треба зробити. А зробити як це так зробити? А полублоками зробити так це, а? Беремо і робимо дуже багато полублоків. Із дерева. А ні, не з цього. Куди я почав робити? Ось з цього. Хочу з темного дуба зробити потолок. Чом би і ні? Так, це ж доски, доски. Так, ось о. Полублоки. Мені треба 3, 12, 24. Плюс 3, 27. А так тільки 24. Тобто 24 туди 48 виходить. Виходить 48. Сюди. Все-таки, напевно, зависоко я це зробив, так що буде на один блок нижче. Бо тут воно взагалі неумісне. Чого я його переставив не так, як треба, а? Ой, вже і серія закінчиться, а? Ну нічого, я думаю, встигну достроїти за ці пару секунд. Так, сюди, сюди. У нас раз, два, три, чотири. Словно битва построек, а? Може, побачу, даже серії якісь буду на серверах знімати. Звісно, поки що на мобілі, ну нічого страшного. А може, кстати, на комп'ютері побачу. Жалко, що тепер для стрімів треба 1000 підписчиків. Так би був би стрім. Ну, в принципі, вже щось вирісовується.
Тут раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І тут ще по 4 виходить. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. І последній. Раз, два. Ну, думаю, можна закінчувати. А, ну да, поспати і потім закінчувати, як завжди, в принципі. Як завжди, як завжди. Ну що, ось така получилась серія. Ми почали нову постройку. І відтоді ми її не закінчили, як завжди, в принципі. Ну, сподіваюсь, вона вам понравилась, ця серія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. А з вами був я, volnax. Всім удачі і всім пока-пока.